Рекордні вісімнадцять-двадцять градусів тепла у перші дні весни дозволили житомирянам скинути теплий одяг, а кав'ярні міста знову ставлять літні майданчики.
Такої високої температури не було останніх сімдесят років, коли ведуться спостереження за погодою на Житомирщині.
Синоптики прогнозують, упродовж цього тижня ще буде тепло. одинадцятого березня денна температура триматиметься близько плюс дев'ятнадцяти градусів, а вночі від плюс п'яти до плюс семи. Однак на територію області переміститься атмосферний фронт, що принесе несуттєві опади в окремих районах.
Із неприємного очікуємо підвищення вітру, швидкості вітру, хоча він буде південного напрямку, але його швидкість буде сягати вісім-дванадцять метрів за секунду, а в окремих районах навіть штормові пориви п'ятнадцять-вісімнадцять метрів за секунду.
Схожі погодні умови чекатимуть на житомирян аж до вихідних, оскільки серія атмосферних фронтів принесе на Житомирщину рясні дощі та поривчасті вітри із швидкістю сім-дванадцять метрів за секунду.
Температура буде досить теплою, вночі так само п'ять-сім градусів, а вдень ще утримається тепла погода п'ятнадцять-сімнадцять градусів тепла.
п'ятнадцятого березня погода суттєво зміниться. Холодний атмосферний фронт принесе на територію області сильний вітер п'ятнадцять-двадцять градусів за секунду. Однак у подальшому він розвернеться у північно-західному напрямку, що спричинить зміни у температурі. Ніч стане теплішою за день.
Вночі та вранці матимемо десять-дванадцять градусів тепла, а протягом дня температура знизиться до вечора до трьох-п'яти градусів тепла. І в цей день очікуємо рясні дощі.
шістнадцятого березня вночі у північних районах Житомирщини очікується невеликий сніг. Триматимуться морози від мінус двох до мінус чотирьох градусів за Цельсієм. Однак вітер стихне. Удень же вигляне сонце, але температура не підніметься вище семи градусів тепла. Артем Сидорчук, Роман Орлов, телеканал Ск один.